Ми в п'ять ранку встали, швидко вдяглись, сіли в машину і почали кудись їхати. Дізналися, що в Києві те ж саме, що в Харкові. Почали бомбити нефтебазу, і, як оказалось, вона один кілометр від нашої квартири. Я родом з маленького містечка Вовчанськ, яке знаходиться на кордоні з Росією. Сім'єю ми жили в Харкові вже достатньо великий час, ну, мабуть, років з дев'ятнадцяти. Залишили ми місто в день перших вибухів. Це було обговорено в сім'ї. Діти наші не зрозуміли, чого ми в п'ять ранку встали, швидко вдяглись, сіли в машину і почали кудись їхати. Куди їхати, ми ще не знали. Їхали, мабуть, ну, на, на Західну Україну, але, ну, якби перепочинком повинен був стати Київ. Там були у нас друзі, виїхавши і їхавши вже в сторону Києва, дізналися, що в Києві те ж саме, що в Харкові. Чомусь, ну, ніхто не думав, мабуть, з нашого оточення, що така ситуація буде і в столиці. Чогось Харків, Харків, Луганськ, Донецьк та і все щось так було. Дізнавшись, що в Києві те ж саме, нічого там не міняється, ми їхали, приїхали вже в Полтаву. Це дорога, це діти, це було якби складно, їм просто треба було поїсти. Ну, ми подзвонили, що ми приїдемо, заїдемо. Ми до них заїхали, залишились на три дні. Ми поїхали до мого дядька в Чутово, назад, так, від Полтави. І там залишились, людей їхало через Чутово дуже багато, і у них були можливості розмістити дуже багато людей, хто просився, просто по дорозі, чужі люди. Ми з сім'єю, четверо дітей, і в їхній квартирі ночувало по три, по чотири сім'ї іще. Він не брав з них ні грошей, нічого, пропонували кучу всього. Привозив мені по три-чотири кілограми м'яса, Аліна, жарь котлети, сьогодні будуть у нас ночувати люди. Вранці я збирала постіль, прала, щоб ввечері приїхали ще.
Були можливості людям переночувати. І, мабуть, на такому, ну, на такому початку якийсь цей страх перейшов в якусь зайнятість, відчуття себе чогось, що ти щось можеш в цій реальності, трохи, мабуть, осадив, ну, це внутрішнє, куди бігти, що робити. Так ми прожили там півроку. Це було як, як одна хвилина життя. Чоловік на той момент був представником у Харкові полтавської фірми. В березні місяці вона закрилася. Ну, закрився філіал в Харкові, на що їх, ну, якби звільнили. Йому прийшлось шукати нову роботу на новому, на новій території. Він у мене працює в продажах. Звісно, не знаючи клієнта, менш є можливості знайти в цій сфері роботу. В Полтавській області він не знайшов роботу спочатку, поїхав в Київ, два місяці там був. Незнання території дало про себе знати. Ну і, в принципі, вирішив повернутися на Полтавщину. І знайшов він роботу в Кременчузі. Ми поїхали в Кременчуг. Жили там теж десь півроку, поки чоловік працював. Чотири місяці ми прожили в Кременчузі, він не отримав заробітну платню. Як оказалось, там на два місяці затримують, а так як перший і другий місяць треба ще ж почекати. В общем, чотири місяці. Ну, я під час війни, ну і до війни я працювала, працювала, дистанційно мене перевели працювати, але, ну, моїх заробітків хватало буквально там закрити потреби поїсти, мабуть, та й все. В Кременчузі ми оселилися, ну, якби теж не знаючи міста, ми приїхали, ну, ріелтору сказали, що, ну, у нас діти, нам треба місце, ну, більш-менш безпечне, на що нам сказали, так, ця квартира в безпечному місці, все нормально. Ну, і через чотири місяці почали бомбити нефтебазу, і, як оказалось, вона один кілометр від нашої квартири. Тобто це було чотири ночі Ну, це було, те, що це чути, це одне, коли дрони на твоєму будинку, і сусідка кричить, мені страшно, бабуся. Я розумію, що я, ну, мені, внутрішньо мені треба їй допомогти. А я думаю, а що мені робити, там ще в мене діти. Ми за ці чотири ночі дуже, мабуть, справилися. І я, мабуть, довольна собою. Бабуся ця в мене вже, ну, друга, третя ніч, вона вже просто знала, що, Боже, там є Аліна, <laughs> яка... Ну, я не знаю, це десь тут внутрішнє на підсвідомості, що, що це, коли воно включається, теж це не об'яснити словами. Ну, чоловіку я сказала, що ну, я розумію, люди живуть тут, у них свої квартири, свій будинок, ну, це все зрозуміло, але не бачу смисла нам. Зйомна квартира, платиш гроші, в якому місті ти будеш платити все рівно. То я йому сказала, поїхали в Полтаву. Ми приїхали до Полтави, знайшли квартиру, оселилися, почали знову спочатку вже в третій раз за цю війну. Спочатку було дуже складно. Ну, місто, де немає зовсім ніяких знайомих. Ну, взагалі. І це дуже складно. Людині потрібна людина, да? Це начебто вже заговорені слова, але це так, це сто відсотків. У мене сестра у Львові, і я з нею по телефону розмовляла, я кажу, ну, начебто все нормально, у мене є гроші знімати квартиру, в мене є гроші, ну, закривати якісь базові потреби, чого буває у деяких людей, ну, немає і цього, що ще складніше. Але, ну, немає в мене, от я тут просто чужа, сама, мені треба, мабуть, до психолога. Вона мені каже, та до якого ти психолога, ти сама там собі психолог, не видумуй. І тут я дізналася, що в змісті є теплі зустрічі, начебто не психолог. Ну, ми з нею, з сестрою розмовляли, що от, ну, там, лічні прийоми психолога, ну, що тобі дасть психолог, ну, ти сама в себе спитай, і ти сама відповіси, і ти ще придумаєш, як із цього вилізти. Я кажу, ну, я не знаю, що мені треба. І я прийшла на перші заняття, це тепле заняття, це чи, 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 чи відвідування теплих зустрічей, і мені попалася, там були метафоричні картки, мені попалася метафорична картка, де були намальовані великі ножиці, Така червона стрічка. І на цій червоній стрічці були такі малесенькі, чорненькі, ну, начебто тінь, люди. У нас було дуже багато людей, і всі, о, там ножиці, там стрічка, там ще щось. На що я кажу, ну, все це понятно якось вообще, ну, там є люди, от люди, от к чому це тут люди? <laughs> Заняття було по ресурсу, як відновлювати свій внутрішній ресурс. І уже як я, ну, пішла, ну, я не зрозуміла, чому мені ця картка випала, але спустя там дуже багато часу, ходячи на ці теплі зустрічі, я зрозуміла, що ця картка була не просто так, ніякі ножиці, ніякі стрічки, нічого не треба перерізати, мені просто ну, потрібні були люди, мені потрібно було просто спілкування, друзі. І завдяки роботі цього центру я дуже, я ходила на навчання в Дію, тобто там і зараз ходжу більш такі професійні навички. Класно, що це є в Полтаві теж, але от якби більш психологічні, от мені дуже подобається робота з міста, тому що ну, вони ну, дають дуже багато, і вже я потім казала, приходьте, є жіночка, яка вже теж прийшла по моїй рекомендації, теж казала мені, а для чого? І тепер каже, ні, я буду ходити. Діти в мене двоє синів, молодшому одинадцять років, старшому п'ятнадцять. Їм дуже складно, там залишилися друзі, школа, все. На що мій молодший син досить вчиться в Харківській школі онлайн. Не можемо ми його переломити, і треба чи не треба, це питання велике, піти в офлайн-школу. Тобто проблема така у нас є. Ходимо на індивідуальне заняття, ходили до психолога теж в зміст, на що дитина стала зовсім іншою. Він почав спілкуватися. Ми все, все весь час ходили на дитячі майданчики, там і скейт купили, тому що там на Леваді відкрився е, ну, цей ролердром. Ну, знайомся, знайомся, знайомся. Ні, ну, просто якийсь блок. Тепер у нас є знайомі, тепер ми вчора, там вихідний, неділя, він йшов в одинадцять з друзями гуляти і прийшов о п'ятій, і ми з чоловіком просто в шоці, тому що дитина навіть не їла, йому і не треба було. Він прийшов, каже, я, так я й не хочу. Дійшли до того, що Ну, якби не треба його, на нього давити насчет обичної школи, може знайти якусь альтернативу. Ну і ми зараз, йому нравиться програмування, він ходить на навчання по програмуванню. Йому нравиться ай ті-технології, він їх використовує майже скрізь, навіть українська мова, виконуючи домашнє завдання, і треба написати якесь речення, ну там шість речень було задано написати, то він каже, не хочу писати, можна я зроблю презентацію? Зробив. Вчителька там в шоці, так творчо підходити <laughs> до навчання. Є в нього це, ця схильність, але не знаю я, наскільки б ми на це, ну прямо от зараз би в одинадцять його років почали б розвивати це в ньому. Старший син, він був не проти піти в офлайн-школу. Закінчив він дев'ять класів у двадцятій школі. Дуже довольний, педагогічний колектив класний, діти такі його прийняли, ну, зовсім не було там якихось там бар'єрів чи ще чогось завести друзів. Потім почалося вже якесь таке життя за школою, під час школи. От. І далі прийняв рішення, що хоче навчатися в учбовому закладі. На що я трохи бачила, мабуть, розвиток його інший, закінчивши одинадцять класів та вступити в вуз, то ну, чоловік більш підтримав його і сказав, що ну, він хоче, хай йде, а далі буде видно. От, він вступив в коледж. Сказати, що він прям дуже класно вчився, ну, одні предмети йому дуже гарно даються, інші ні. Але він набрав дуже багато балів. Ну, історія – це його, ну, ну, він знає все абсолютно про історію. По історії, отак правильніше сказати. Любий період, любий, навіть те, що ще не проходили в школі, дуже він цікавиться історією, і це дало йому набрати достатньо багато балів. З тим, що студенти цього коледжу, які, з якими спілкувалися, ну, приходячи туди, вони казали, о, це великий бал, ти точно пройдеш на бюджет. Керівництво технікуму звертались, я не знаю, до облради чи далі вище освіти, щоб дітям іншим, ну, які не льготної категорії, Щоб у них теж була можливість навчатися на бюджеті, трохи розширили кількість бюджетних місць. Ну і якби мій старший син потрапив до розширеного вже списку. Це була його точно перемога маленька. Він став більш таким впевненим в собі. Ну, він почав відчувати себе таким більш, ну, я можу. Ось буквально недавно появилося в телефоні, там, де, ну, де погода, і Полтава написано «Дім». І я вже, я не знаю, я зовсім не знаю, як складеться далі життя. Сказати, що Полтава мій дім. Я взагалі я жила з дев'ятнадцяти років, ну, більше років в Харкові, ніж в своєму містечку Вовчанськ. І серцем все одно мій дім був Вовчанськ.